Всім привіт! Сьогодні у нас повторне відео. Потім то у нас село Гуманець не хотіло закачуватись на мій канал. Ну, коротше, ми робимо повторне відео. Ми за цей час купили, мій друг купив три мотоцика і нову машину. Я теж свою нову машинку купив. Але мотоцик в мене не де, в мене ще мотоцика нема.
Бо хтось йому не купив.
Куплю його в другій частині. Тому зараз після того ми покажемо, яка зараз у нас школа. Ми її чуть-чуть будували. Отака от вона зараз. І ми будемо сьогодні будувати другий поверх нашої школи.
Давай, починаємо будувати. У нас буде три поверхи школи.
Ну так.
Коротше, на першому поверсі є перший, другий, третій клас. На другому поверсі у нас буде третій, четвертий і дев'ятий клас. Третій, четвертий і дев'ятий. І на третьому поверсі 11-й і восьмий. А потім ще буде один корпус, дуже малесенький, в якому буде ще класи. І ми зараз будуємо ще.
Ну, коротше, в нас буде два корпуси. Там.
Три корпуси, їдальня теж.
Тобто, коротше, ми зараз будемо корпус А. І дуже маленький корпус, то буде корпус Б.
І скоро вже діти можуть йти в перший клас. О,
Тільки що в мене невеличка аномалія стала.
яка?
На блок. У мене просто Майнкрафт завис. Я просто взяв і завис блок.
Це я третій вже.
Ну, нормально якраз. О, Максим, ти стіни. І скоро вже буде в новій частині, до нас вже приїде робітна техніка. Ой, ні. І ми вже скоро будемо будувати.
Будемо будувати лісопилку.
Вона вже є. Лісопилка у нас вже є.
Але нам треба друга лісопилку, щоб було більше дерева і більше опалення. До школи.
До школи у нас там вже є. Опалення. Все проходить. А хто виключив газ? Так. Опалення. Опалення їдальні.
Включай, але ні, не включай. Поки що в нас ще.
Їдальні навіть нема.
Так. Я включив опалення всієї школи. Включив опалення, я включив всі рычаги, щоб опалилась вся школа.
Ти виключила руку. І ще в нашому селі буде нова будівля будуватися.
Другий маленький корпус будемо будувати в наступній частині.
Угу. Ми вже добудуємо. Ми вже, напевно, вже будемо прощатися. Бо
Наше відео буде на 8 хвилин.
та, щоб не
А вже 6 хвилин пройшло. Нам ще 2 хвилини залишилось.
Типу, щоб не заблокав YouTube.
Я заблокав відео. Бо там то нічого вийшло, бо це забагато хвилин було. Зовсім якась ненормальна причина, мені чого не дозволяє YouTube робити. І от він що навіть на одну годину.
На одноцифрове число. Ну, коротше, ми вже підлогу закінчили.
І всім пока.
Всім па-па.